Але без райрад, райдержадміністрації, взагалі без такого поняття, як район. Бо є в Україні, і завжди це було, це територіальні громади. Це ви, як мешканці, як громада, яка мешкає. І, відповідно, є, окрім територіальної громади, уряд України. Оці дві складові. Тобто, це той рівень управління у вигляді двохрівневого управління держави. Територіальна громада, уряд України, які можуть вирішити всі питання щодо самої території і щодо того, що має відбуватися на території. Бо це все вирішується у вигляді повноважень. Тих повноважень, які наголошені в законодавстві, це закон України про місцеве самоврядування, їх більше 200 штук на сьогоднішній час. І ці повноваження мають бути виконані в повному обсязі. Бо там існує два види повноважень: власні самоврядні, делеговані. Повноваження від територіальної громади окремо і повноваження від уряду України. І ось, якщо територіальна громада має і хоче бути успішною, то вона може виконувати повноваження і напряму взаємодіяти з урядом України. Тобто це буде двохрівнева система управління, але без районних рад, райдержадміністрації і взагалі поняття району. Ось, шановні глядачі, що в Україні має бути, якщо казати про зміни, якщо казати про розвиток і взагалі про перспективу держави Україна. Але без районів, без районних рад і без районних державних адміністрацій. Ось такий має бути поділ, адміністративний поділ. І тоді буде відчутний результат. Цього, на жаль, немає. І ось чому в Україні залишається оця радянщина. І, відповідно, результати цієї радянщини. Тому, шановні глядачі, ми з вами проговорили оце питання, бо це питання дуже важливе. Бо, кажучи про розвиток, ми маємо враховувати територію. І саме це поділ території, з чого він складається. Тому, якщо у вас є питання по цьому відео, по цій темі, стосовно районів, в першу чергу, залишайте свої коментарі, ставте вподобайки, ставайте підписниками. Ми казали сьогодні про альтернативу районам, що має бути в Україні. Тому я всім дякую, шановні глядачі, і вже до наступних зустрічей.